Що означає шукати Бога? Хіба це потрібно? Адже у Новому Заповіті, коли Він постійно перебуває з нами, віруючими, Духом Святим, і ми можемо спілкуватися напряму, без перешкод, коли завгодно. Можливо, це еквівалентно поняттю «пізнавайте Бога» чи шукати та пізнавати, але ж це різні процеси.
Є ім'я чоловіка, да?
На жаль, немає.
Немає, добре. Ну, неізвісний солдат Христовий. <laughs> Так, шукати Бога та пізнавати Бога в контексті, як говорять в церкві, це синонімні такі е, поняття. Коли людина шукає Бога, чи він пізнає Бога, я вважаю, що це дуже схоже, але є різниця трошки. А, коли людина шукає Бога, це означає, що щось йому, людині її, не достає щось, немає чогось. Е, чи він загубився, чи його е, відносини, чи стосунки з Богом вже не в такому стані, як повинно було бути. Тому з того часу він шукає, де тут що треба змінювати. Так, пізнати Бога – це також шукати Бога. Тому ми шукаємо Бога через пізнання Бога. Як? Спілкуватися з Ним, через Його Слово, час молитви, час з Ним. Я то називаю якісний час з Богом, коли я спілкуюся з Богом, нічого не прошу у Нього, але я тільки спілкуюся, я слухаю Його, я, я намагаюся зрозуміти, що Він бажає для мене, які у нього плани стосовно мене. То це є процес пізнання Бога. Цей процес ми також називаємо шукати Бога. У Старому Заповіді є такі моменти. Коли ми говоримо шукати Бога, це друге значення. Це означає, я шукаю того, що у Бога є для мене. Наприклад, Його сила, Його помазання, Його дари, навіть багато чого, що у нього є, є для мене, мені потрібно шукати до нього, як Павел пише до Філіп'ян, до Філіп'ян, що треба, я он намагався досягнути якесь, якогось рівня з Богом, це він шукав. Це не пізнання Бога, це шукати. А, але вони дуже схожі і дуже близькі. І я вважаю, що якщо людина буде говорити, що я шукаю Бога чи пізнаю Бога, це не гріх, і Бог не буде покарати її через це.